Ці речі не будуть сприйняті українським суспільством, і навіть ті люди, якщо Зеленський захоче це референдумом перекрити, які проголосують за те, щоби, значить, легітимізувати цей мирний договір, на завтра вони будуть відхрещуватись, тому що це буде не сприйнято. Так, є ті люди, які будуть за те, щоб хлопці повернулися з війни, щоб їхніх дітей не призивали на війну, якщо там синові двадцять два двадцять три, щоб жити в мирі, злагоді, без ракет і, і при електриці, але є ж матері, діти, дружини, чоловіки, побратими тих, хто загинув на війні, матері тих, які втратили в Сумах і в Кривому Розі, і в Києві своїх дітей. І ви як ви думаєте, вони будуть це сприймати?
Угу.
Як вони на завтра будуть підхрещуватись від того, що вони, е, верніше, ті, які проголосують за мир, на завтра будуть говорити, ні, це ми не, не вони. Виникне, ви, ви знаєте, е, пане Олександре, ми з вами часто говоримо, наші глядачі, очевидно, е, знайомі тим, що ми говоримо з вами про проблеми філософії, е, про психологію. Це буде компенсаторна реакція, коли це не я зробив, це він зробив. Точно я би цього не зробив, воно витісниться як травмуюче, ми будемо травмовувати.
Ну, цю, цю, ця реакція дуже, дуже явно простежується в постійних е, заявах Володимира Зеленського стосовно Криму, до речі.
Яка...
Ми б там вмерли би, а не віддали би. А те саме, що Трамп робить, якби я був президентом. Вчора його пост, е, який адресований Зеленському, в кінці остання фраза «якби я був президентом». Бачите, мене турбує в цій всій ситуації, знаєте, ще один момент, що з нами не спілкуються. От вчора Юлія Свириденко прокоментувала те, що відбувається на цих мирних перемовинах. А чому це коментує Свириденко?
<clears throat> Ну, Зеленський збирався, Зеленський збирався в Південно-Африканську Республіку, очевидно, там йому там, значить,
Чому? Е, вже пишуть, що не поїде.
е, забезпечили, забезпечили, е, ні, він скоротив свій візит, е, от, але е, я маю на увазі, що в них там, у нас ж немає Міністерства закордонних справ. Це не Свириденка мала би говорити, а міністр закордонних справ або речник. Але в нас, у нас немає такої інституції, як Міністерство закордонних справ. Це прес-служба Єрмака. Ну, так, давайте я буду.
При тому, що е, от якісь другорядні речі, на які можна, в принципі, було б президенту не зважати, е, розуміючи, що це популістична риторика, е, то йому можна було б і не реагувати на це. Хай реагують радники, хай реагують в Міністерстві закордонних справ. Це їхня справа.
Ну, для цього,
А потім це викликає певну реакцію.
для цього, для цього е, нашим глядачам скажу буквально два слова. Для цього має бути, а що таке інституція? Інституція – це коли всі е, знають, що вони роблять, е, і несуть за це відповідальність. Е, інституція, демократія – це інституція. Ці слова зараз скомпрометовані і заяложені, але словами Карла Поппера, Нобелівського лауреата, демократія – це інституції, якщо, які спроможні самі себе захищати. Ну, тобто це люди, а не, а не стіни, спроможні самі себе захищати. І якщо е, дурень їх е, очолить, а Карл Поппер прекрасно розумів е, задовго до тих е, осіб, про які ми зараз з вами говоримо, е, якщо їх очолює дурень або ідіот, ідіот в грецькому слові, тобто людина, яка фактично е, не мала права навіть голосувати, е, тому що вона особливо не цікавилася справами поліса. Тобто, якщо ти не цікавишся справами поліса, то яким чином ти будеш голосувати, якщо тобі не цікаво? Якщо ти не цікавишся політикою, кажеш, що політикою займаються тільки там брудні люди, то дійсно політика буде такою, якою займаються брудні люди. Е, тому е, слава Карла Поппера, якщо їх очолює дурень або ідіот, то він зробить якомога менше шкоди. Але це інститути і інституції, де є компетенція і компетентність, а не п'ять-шість менеджерів, е, один з них, який керує всім. Бо це неможливо. Навіть якщо Єрмак був би Талейраном, е, Черчиллем, я не знаю, там, Наполеоном в одній особі, він би не зміг керувати всім. Тому що у Наполеона були армії, полковники, яким він довіряв, які були, значить, він знав, що їх можна відправити там, значить, Південну Африку, вони там будуть воювати, тому що це самостійний підрозділ, де всі покеровуються інтересами, всі знають, як воно існує, а не підбираються в офісі президента бригадири, перепрошую, ком, ком, комбриги. А потім, коли одна з них там, Сухаревський, популярна, то хочуть його зняти і або роблять іншу паралельну структуру. Там не знімали Залужного, тільки тому, що він був популярніший за, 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 за Зеленського. Так працюють інститути інституції. Зверніть увагу, це навіть до війни. От я просто зараз, там Іран подавав в цю, значить, комітет, який займається міжнародними безпекою міжнародних цих перевезень. Він, що там, значить, треба, щоб Іран там не покарали. Коли Іран збив українську ракету, я перепрошую, коли Іран ракетою збив український літак, то Буданов був в Куршавелі, а Зеленський в Умані. І ціла інституція, інститут Міністерства закордонних справ і посольства України в Ірані розповідали про версію Ірана, що це була не іранська ракета. Зараз гуглимо і дивимось. Тому що вони не знають, що робити без вказівки.
Значить, е, я сказав Буданова, Баканова, без вказівки Баканова і без вказівки Зеленського, з яким полетіли тоді, значить, е, тоді Богдан, е, і Єрмак ще там, значить, е, так ще конкурував з цим самим Богданом. Тобто інституція не знає, що робити. Зламана паралель. Тобто від однієї людини все залежить, а людина одна не може все взяти, знати. І тому я, не, я від них нічого не очікую. Ось в чому проблема. Пам'ятаєте слова Ейнштейна, що дурість – це коли роблять те саме, думаючи, що отримують інший результат. Так от я не можу собі дозволити бути ще більшим ідіотом і е, сподіватися від ідіотів, які е, роблять те саме, сподіваючись на інший результат, щоб я на них сподівався, що вони щось інше зроблять. Так не буває. Отак я інтерпретую Ейнштейна. Ще більше дурні, які думають, що дурень зробить щось інше, розумне. От і все. Просто цим дурням везло. Спочатку вони там, я кажу вже про наших, спочатку їм вони все поламали, але потім можна було спіхнути, ми ж говоримо, Трамп, це Байден зробив, да? Всі говорили, що це Порошенко зробив. Ну це можна так робити, да? Аби не Порошенко. Е, можна так робити. Але потім треба ж вже відповідати за е, той бардак, який був е, всередині країни, за ту втрату повністю управління. Міністерства зливали, розливали, значить, комітети зливали, розливали, обіцяли, що скоротять, а воно тільки збільшувалося. Все це в тартарари. А потім що відбулося, нагадаю нашим глядачам, ковід. І на ковід змогли спіхнути те, що мог у нас, а економіка вже падала задовго до ковіда. За чотири місяці до ковіда у нас падала економіка, але тепер же ж, дивіться, у нас же ж ковід. Ото був Порошенко, тепер ковід. А потім у них, коли відбулося падіння е, всього, що можна було впасти, прийшов Путін. Ну і зрозуміло, що ми об'єдналися, всі українці, навколо флага, це так називається, навколо прапора. Тобто ми підтримуємо владу, тому що вона є нашим представником. Не Єрмак як такий, а влада, яка є нашим представником на міжнародній арені, яка є верховним головнокомандуючим і таке інше. Потім відбулося те, що інституція президент втрачала довіру, а інституція, як Збройні Сили України, її отримувала. Зеленський же тоді, він же домовлявся в Стамбулі і підписував указ щодо перемовин з Росією, а Збройні Сили України і активна частина українських громадян з цим не погодилася. Вони зрозуміли, що їм ніхто не буде вже вірити через місяць, військові це не сприймуть, це я про це писав, дослівно, що е, вирішується не в Стамбулі, а е, Збройними силами України. Військові це не сприймуть і не буде тієї влади, не було б тієї влади, яка би пішла на е, мир з Росією, З тією, яка вбивала українських дітей і нищила Бородянку, Бучу, е, вирізаючи практично цивільне населення е, в, в окупаційних зонах. Тому вони почали конкурувати.
Так чекайте, я просто щось пропустив. Так, Зеленський все-таки поїхав до ПАР.
Бо він поїхав, але скоротив, полетів, але скоротив, скоротив програму візиту.
Він полетів. А він скоротив програму.
Е, то я просто про Свириденко, тому що насправді Зеленський займався вже ж підготовкою до візиту, полетів, але потім повернувся назад, тому що Росія вдарила по Києву.
Ага.
А, і тому це, це, це не компетенція Свириденко, це має бути інститут, інституція, заява Міністерства закордонних справ.
А...
Мало того, я ж навпаки кажу, набагато е, ефективніше треба було робити. Якщо Трамп говорить про те, що там Зеленський там такі-то не погоджується на гарну угоду, має бути «Слуга народу» скликає Верховну Раду України, Верховну Раду і всі фракції, вони говорять про те, що у нас є червоні лінії, визначені Конституцією. П'ята, перша стаття Конституції. Україна є незалежна, суверенна, правова, е, соціальна держава.
І звертається до українського народу, підтримайте мене.
Е, це, це, це другий момент. Тобто Верховна Рада говорить, що це не, не Зеленський, а це Україна не дозволяє нікому говорити від імені України про обмеження суверенітету, тому що друга стаття Конституції України говорить про те, що суверенітет України простягається на всю територію України, включно до е, останнього клаптика, значить, е, біля е, острова Зміїний, але або, значить, в, е, в територіальних водах близько Криму.
Угу.
Це все суверенітет України. А дев'ята стаття Української Конституції говорить про те, що якщо рішення, які ухвалює, якщо міжнародні договори, згоду на яких дає Верховна Рада України, України, вони суперечать Конституції України, вони можуть бути, на них може бути надана згода тільки після зміни Конституції України. І це ми, Зеленський е, мав би, ну, в нього ж монобільшість, це, це ж конституціоналіст Стефанчук, який коментує все, що завгодно, окрім того, що треба було б йому робити. Він перший, до речі, почав говорити про вибори президента, але це менше з тим. Він, е, е, вони мали би скликати і сказати, у нас ми не підемо на це до того, жодним чином не буде підтримано Верховної Ради будь-які домовленості. Це вже не Зеленський, якого хоче взяти Путін, хоча Путіну Зеленський вигідний, який там, значить, там нав'язує порядок денний. Ні, це не Зеленський. Тобто ми вибиваємо козирі. Верховна Рада України одноголосно, там, чи там, можливо, через цих Льовочкиних Фірташів, там, значить, ті які канали, яких в телемарафоні там чомусь. Так от, вони, значить, вирішують це питання. Ми не, вда... не дамо згоди, бо без нашої згоди цей договір не буде працювати. А Конституцію ми не будемо змінювати. І другий момент. Якщо вони говорять про те, що там можна змінити владу в Україні і прийдуть, можливо, проросійські сили, ні. Треба сказати, чітко заявити, І тут же, да, дійсно, від імені українського народу, що ми знаємо, що е, ворог наш Росія, тобто не, щоб Трамп розумів, що там не Зеленський, там тим більше Єрмак проросійський донедавно, значить, е, ну, люди не міняються насправді, але це таке вже. Е, тобто тут не про психологію. Тобто ми знаємо, що Росія наш ворог, не партнер по перемовинах. Ми знаємо, і українці всі знають, Росія наш ворог, тому будь-яка влада в, Украї... в Росії буде антиукраїнською, і ми ніколи не дамо нікому мандат говорити від нашого імені з нашим ворогом. Це нормально зробити чи ні? А то Свириденко, значить, там е, якісь там е, профтехосвіта, щоб піти на поводу Орбана і, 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 і інших, іншої русні, бо завтра виникнуть і інші райони, інша профтехосвіта. Восьмого проголосують і, скажімо, е, і вся група буде вчити е, угорською мовою для того, щоб готувати для угорців е, фактично за е, рахунок держави, української держави, українського бюджету під час війни готувати е, слісарей, яких в Україні не вистачає. Тому ми маємо прекрасно розуміти, е, але влада ж, е, мене запитують часто, що значить е, має робити Зеленський. Я кажу про те, що я б так от зробив, але ж, <laughs> але ж я не Зеленський, вірніше, Зеленський не я. А Зеленський буде робити так, як він звик, йому треба фішечки, йому треба говорити не з нами, а з нашими е, союзниками, партнерами від нашого імені, в тому числі там, де ми не давали йому на це, е, значить, е, мандату. Ми ж всі президенти, правильно? От президент Димов не дозволяє Зеленському говорити з Путіним.
Знаєте, я от хочу все-таки вияснити для себе в підручнику для, з історії для одинадцятого класу, пам'ятаєте цей скандал з м, тим, скільки, так, скільки влада, скажімо, вкладала в підготовку до війни, і один із етапів цієї підготовки було велике будівництво.
Видавництво «Ранок». Так, да, да, да.
Я просто не можу зрозуміти, а яким боком велике будівництво до підготовки до війни? Я чув щось, і от, е, ну, часто катаюсь по Україні, я не бачив вздовж автобанів і трас е, якихось фортифікацій, чи бліндажів, чи якихось облаштованих позицій.
Ну, я їх бачив е, е, під Києвом, але їх рили люди і солдати. В лютому, в лютому, в лютому, наприкінці лютого і на початку березня.
І все.
А кримінальна справа е, по керівнику летовища в Гостомелі, яка належить державному підприємству «Антонов», яке є державним і входить в структуру Укроборонпрому, які не передислокували українську мрію до Лейпцигу, очолювана тоді Юрієм Гусєм. Юрій Гусєв зараз посол в Азербайджані.
Так от, кримінальна справа про те, що керівник державного підприємства при державному підприємстві, яке входить в державний холдинг, не давав українцям, українським збройним силам і Нацгвардії, хлопцям рити фортифікації на державному підприємстві. Ось що генерал Наєв казав, що у нас не було мандату забирати землю від е, громади, від там, там, там комунальна власність, приватна власність. Дійсно, треба було вводити закон про надзвичайний стан, якщо ви готувалися до війни, і виводити ці землі як на території е, значить, близької до лінії на той момент зіткнення з російськими окупантами Донецької і Луганських областей, рити там окопи. Так там, ще раз, є питання власності. Нема закону, на підставі чого я маю тобі давати землю, міг би хтось сказати, знаєте? Ну, але ж тут державне підприємство. Вони так готувалися, що державне підприємство, я ж кажу, про мрію я не буду говорити. І треба пересикувати, хто буде нести відповідальність за втрату української мрії, яку там Зеленський сказав, дайте нам гроші, ми її відбудуємо. Ви її не передислокували в Липці, хто вам дасть ці гроші? На яке підприємство? Хто буде будувати? Коли буде будувати? Нам треба вісімсот мільйонів. Ну, вина ще тривала, але я зараз не про, не про мрію вже, а про те, що не давали рити окопи на державному підприємстві, які потім, е, значить, ворог використав в якості е, аеропорту підскоку. Про це пишеться в перших, це в підручниках пишеться, яким чином це робиться. Захоплюється аеродром, туди висаджується десант, е, захоплюється, а потім звідти туди накопичення йде військ і, і входження. Ті десять-двадцять, скільки там їх вже літало, а сімдесят шостих ілів, вони ж літали там для чого? Для чого? Щоб висадити вже практично е, готові, озброєні, навчені і між собою скоординовані е, ротні і е, батальйонно-тактичні підрозділи, групи, батальйонно-тактичні групи. І дорога на Київ була відкрита. Так вони готувалися? Далі, я, ви запитуєте мене про велике будівництво. Я скажу вам, що від Скадовська до, е, до Каховки, а в, значить, там захопили десантом тоді е, дамбу Каховської ГЕС, вони їхали по прекрасних дорогах. По прекрасних дорогах, не замінованих, по прекрасних дорогах. А далі вони їхали до чого? Далі вони їхали до, е, до Олешків, на той момент Цюрупинськ. Антоновський міст, хлопці загинули на Антоновському мосту, їм дали, їм дали рожки автоматів е, е, в день е, вторгнення. Вони в Херсоні були майже одразу по дуже гарних дорогах. Там загинули хлопці, там були е, там герої, але герої там, де нема е, управління. Ми маємо це розуміти. Маємо розуміти, що герої гинуть там, де не було управління, координації, підготовки. Слава героям! Але ганьба тим, Через кого вони загинули? Зрозуміло, що ворог Росія, тут навіть питань нема. Вони горітимуть у пеклі. Але підготовка вже лежить тут, на плечах політичного керівництва. Політичного керівництва. Вони дороги побудували. Далі від Херсона вони були біля мого рідного Миколаєва. І якби не Марченко, якби не генерал Марченко, вони би форсували би Південний Буг або в районі Миколаєва, або вище, звідки їх відігнали, Вознесенськ або е, Південноукраїнськ. Вони форсують Південний Буг, переходять по суходолу майже без опору на узбережжя Одеси. Ми би зараз не мали ані Одеси, ані Бесарабії. І ми би мали прямі підльоти по Вінниці і Хмельницькому з території вже окупованої однозначно Молдови. Просто повірте мені. І сьогодні би Віткофи говорили би про те, що давайте отут залишимо. Отут залишимо. От що було. От що було. По класних дорогах. Бо я задаю запитання. Ну ви хотіли вкрасти. Чому ви не робили фортифікації від Зеленського? Я особисто, я не голосував за Зеленського і не буду голосувати, але зараз я би відповів на ваше запитання. У нас були там, там і там і там, але е, фортифікація від Зеленського вкрали стільки, але от зробили фортифікації. Я запитую, я запитую, програма в кожному, на кожному, значить, в кожному дворі спортивний майданчик з ку ар-кодом. Пам'ятаєте таку програму?
<laughs> Так, так.
Нахрена мені кодові ці ку ар-коди, якщо треба було там бомбосховище робити? У мене тут школа під боком, у мене дитячий садочок під боком. Тільки недавно там діточок почали туди проводити, тому що там нарешті зробили бомбосховище. Ви там ку ар-коди хотіли робити? Я запитую, от вони розуміли адекватність ку ар-коди, а народ молодець, ми будемо спортивними. Бомбосховище де? Для бомбосховищ треба якісь особливе рішення.
Так, подивіться, є звіт Мінфіну.
Знаєте, ми говоримо, ми говоримо зараз, ми говоримо, перепрошую, пане Олександре, ми говоримо зараз про те, скільки людей зараз ховалося в метро. А ті, які далеко до метро, де вони ховалися?
Угу.
Їм же треба бігти під, під е, балістикою, а жертви в основному на вулиці, пам'ятаєте, там не пустили в школу, там жертви переважно на вулиці, ну або від прямого влучання, зрозуміло. А жертви від шрапнелі на вулицях, ми ж це побачили. В Сумах, в Кривому Розі. Окрім влучань, є шрапнель. Вона розбивається, особливо повітряного вибуху, вона б'є по, по великій, по великій території. Тому люди, які вже були захоплені зненацька, вони не біжать, а чекають. У мене просте запитання, я просто перепрошую. Е, от в Ізраїлі після величезних атак, пам'ятаєте, коли були Хезбола, значить Іран, пам'ятаєте, у них загинула одна людина випадково.
Е, е, значить, е, одна людина випадково поруч, поруч, значить, з цією ракетою, там вони там знаходилися. Чому? Тому що в Ізраїлі п'ятдесят другого року обов'язково мають бути бомбосховища, а починаючи з дев'яносто другого, якщо не помиляюсь, то ти мамади, ні-ні, мамади обов'язково, але з дев'яносто другого то жоден забудовник не отримує, притом приватний, притом той, який собі навіть будує, не отримує дозволу, якщо у нього не буде цієї мамади.
Мамади. Мамади.
От ми маємо розуміти, чому там немає такої кількості жертв і чому в нас а, така велика небезпека. Ми маємо це розуміти чи ні? І це могли ми вони робити замість... Це була би програма бомбосховище від Зеленського. І так само її підтримували би люди, але вона, значить, і вони так само би там грабували би бюджет, але воно було би підготовкою до війни, до російської агресії. Я просто зараз згадую, мені розповідають, що не можна перемогти, розповідали, значить, ядерну країну. Шановні наші глядачі, подивіться, як Китай напав на В'єтнам. Я зараз не буду переповідати вам. Він отримав такі жертви, що він одразу відповз. І це В'єтнам ще не вів стратегічні резерви. Бо вони були готові до війни. Ще донедавна, до цієї Китай фактично підтримував В'єтнам у війни проти США разом з Росією. Потім він вирішив, значить, окупувати частину е, В'єтнама е, і розбити його армію, стратегічні резерви, для того, щоб там впливати на Камбоджу. Я зараз не буду про це одразу, щоб не було довго. Але він відповз, тому що він отримав такі жертви, що він відповз. Якщо ми були би готові би, і Русня отримувала би десятки тисяч жертв на вході, повірте, вони далеко би не зайшли. Бо український патріотизм, наші збройні сили, вони би так би влились би всі разом, що е, коли ти б'єш ворога, в тебе тобі це одна мобілізація, коли ворог б'є тебе, то люди йдуть найбільш мотивовані. А тут взагалі було би масово, тому що всі хочуть добити його, оточити його, знищити. От один, один-два котли, двадцять тисяч, тридцять тисяч. І це була би катастрофа для російської армії. І вони не використали би ядерну зброю. У Путіна тоді руки тряслися. Коли вже пішли перемовини, коли вже з ним говорять, тоді він вже почав, значить, е, говорити про, е, про тиск, значить, впливати на Байдена, про ядерну зброю. Тоді в нього руки тряслися, він з бункера не виходив. Якби готувався, готувалася би українська влада, політичне керівництво до війни, ми мали би зовсім інший результат не сьогодні, а станом на літо двадцять другого року. А, але якби не Зеленський, нехай пишуть ті, які знаходяться під присягою, я без присяги, але повірте, коли не буде, не буде так чи інакше воєнного стану, і ці питання постануть. І коли ми з вами говоримо про запеклу боротьбу всередині країни, і дуже ефективний механізм пошуку винних, то тут навіть не треба шукати. Бо вони є, вони однозначно є. І коли не буде воєнного стану, і військові зможуть говорити те, що вони зараз не можуть говорити, бо в них присяга, бо до них прийде спецура від Татарова, то просто повірте мені, запишемо другий пункт. То ми не хочемо називати громадянська війна, ми скажемо війна, то у нас буде те, чого боїться Зеленський. У нас буде військовий. Не будемо говорити слово переворот, тому що можуть подумати, що я закликаю. Я просто попереджаю, вибачте, я попереджав е, про війну, і, і ті, що пам'ятають мене раніше, я завжди кажу, незалежно від аудиторії ситуації, але я обмежений моїми зобов'язаннями перед самим собою, моєю країною. Тому там я не говорив деяких речей е, тоді, коли е, можна було говорити, тому що ми мали бути об'єднаними. Але зараз я не про це. Деякі речі люди почнуть говорити, тому що вони не будуть пов'язані присягою. І тоді ті, які підписали мирний договір, вони підписали, підпишуть собі, якщо вони підпишуть, не тільки політичний вирок, а і набагато більш небезпечний для них і тих, хто їх підтримає, а на завтра їх ніхто не захоче підтримувати, е, практично, е, значить, резолютивні такі акти.